Привіт, з вами аналітик Сергій. В цьому відео ми розглядаємо питання, як користуватися таблицею наскрізної аналітики Меджік для оптимізації вашої реклами. На прикладі ви дізнаєтеся відповіді на наступні запитання. Як визначити кампанії, що вкладаються в K P I і які потрібно масштабувати? Критерії, за якими ви визначаєте кампанії, що показують погані результати. І як швидко вимикати кампанії на ранніх етапах для економії вашого бюджету. Додивіться це відео до кінця, аби побачити різні сценарії оптимізації ваших рекламних витрат. На екрані ви бачите таблицю Меджік для одного з онлайн-курсів. Візьмемо вихідні дані для управління рекламою для цього продукту. Це вартість реєстрації до п'яти доларів, вартість глядача до дванадцяти доларів, вартість заявки до ста п'ятдесяти доларів, вартість клієнта до трьохсот доларів. І середня сума угоди складає шістсот п'ятдесят доларів. Це на прикладі. Нова кампанія при витратах десять-п'ятнадцять доларів реєстрації, то ми її вимикаємо, бо, скоріш за все, вона не зможе оптимізуватися і креатив потрібно буде замінити. Кампанії, е, зараз на цьому аркуші виділені помаранчевим кольором. І ви бачите, що вартість реєстрації в них, е, більше п'яти доларів, в деяких випадках значно більше. Якщо нова кампанія дає дешеві реєстрації, але вартість глядача складає, наприклад, дванадцять доларів або більше, то ми кампанію вимикаємо і в налаштуваннях реклами ми, скоріш за все, не попали в цільову аудиторію або офер не зовсім цільовий. Кампанії на цьому аркуші виділено помаранчевим кольором. І ми бачимо, що тут вартість реєстрації знаходиться в допустимих межах, крім одної компанії, де вартість глядача або трошки перевищує дванадцять доларів, або значно перевищує дванадцять доларів. Треба сказати, що в двадцять першій строці, що з тридцяти трьох реєстрацій є тільки один глядач за майже сто десять доларів. Така ситуація може бути в деяких кампаніях, тому що це тестова таблиця, яка використовувалася для тестового завдання майбутніх кандидатів на посаду аналітика. Дані тут є не всі, не всі глядачі, не всі реєстрації, не всі оплати. Це ті дані тільки за виділений період, тому можуть бути такі от нюанси. Ми рухаємось далі. Компанії продовжують працювати, навіть якщо вони показують результат в заявках і оплатах на продукт відразу після запуску, і при цьому, е, вартість, наприклад, реєстрації або вартість глядача може бути вище допустимих меж. Але так як ці компанії вже перейшли на інший рівень, то ми можемо не так сильно звертати увагу на нижчого рівня, вартість реєстрації, вартість глядача, слідкувати за тим, і вартість оплати була в допустимих межах. Кампанії виділено жовтим кольором на даному скріншоті. Що тут глядача складає якісь космічні цифри. Я думаю, що це із-за того, що обрізані. Ці заявки, вона знаходиться в допустимих межах. Відповідно, там є оплати, і загалом ROAS цих кампаній, він знаходиться в прийнятних межах. Деякі кампанії не відключаються відразу, якщо після проміжного етапу, наприклад, вебінару, серія дожиму, і потрібен час, аби трафік розкрився. Приклад таких кампаній – це кампанії, які виділені голубим кольором на цьому скріншоті. Що тут вартість реєстрації, вартість глядача знаходиться в допустимих межах, до п'яти доларів реєстрації, до дванадцяти доларів глядач. Вартість заявки, е, значно перевищує наші допустимі межі. При цьому, як, якщо б була ще хоча б одна додаткова ключовий продукт, ми вже були десь близько наших цільових показників. Далі. Якщо в нас є глядачі по прийнятній вартості, але вартість заявки з вебінару вище двох допустимих вартостей заявки, тобто сто п'ятдесят плюс сто п'ятдесят – це триста доларів, то поточну кампанію потрібно вимкнути, бо аудиторія, якій показується реклама, ну, мабуть, не зацікавлена в ключовому продукті. Тип кампанії виділено рожевим кольором на поточному аркуші. Бачите, що це кампанія, в якій є одна заявка на ключовий продукт за триста шістдесят три долари. І тут було очікування, що буде друга заявка, але її не було, відповідно, вона була вимкнена. Якщо всі попередні показники в нормі, а конверсія з заявки в продажу складає менше запланованої, тобто, е, є в нас три-чотири заявки без продажу, е, при стандартній конверсії тридцять три відсотки, тобто купляє кожен третій, то незважаючи на те, що в нас є досить непогані показники по попереднім етапам, після отримання чотирьох реєстрацій, е, які були опрацьовані відділом продажів і закриті відділом продажів як нереалізовані, то цю кампанію потрібно вимкнути, аби вона просто не притягувала на себе бюджет. І краще перерозподілити цей бюджет на ті компанії, які потім, е, дають заявки, що переходять в оплату. Ці компанії виділені фіолетовим кольором. Видно, що тут було п'ять заявок, одна оплата, і конверсія складає двадцять відсотків при допустимій конверсії в тридцять три відсотки. І тому ROAS, тобто повернення інвестицій з цієї компанії, складає сімдесят сім відсотків.
І, відповідно, її, скоріш за все, було вимкнено. В саме час кампанія є успішною, якщо всі ключові показники знаходяться в межах норми як загалом за весь період роботи кампанії, так і в рамках тижневих періодів. І ці кампанії, вони показані салатовим кольором. Тут видно, що ROAS складає сто вісімдесят відсотків або більше. В цьому динаміка кампанії позитивна, і за проміжок від двох до чотирьох днів не буває жорстких просадок по основним показникам. Ну, а якщо є просадки там в рамках одного, там, ну, максимум двох днів, то таке буває, і це в рамках одного-двох днів це, в принципі, є нормально. Вартість клієнта для успішних кампаній, е, знаходиться в межах допустимих значень, і це не зважаючи на всі інші показники в рекламі. Коли ми виявили успішну рекламну кампанію, то нам варто або збільшити бюджет на цю кампанію, або запустити сто відсотків копію цієї кампанії, якщо ми кажемо про Facebook, залишаючи, е, нашу оригінальну кампанію взагалі без змін, аби не збилася оптимізація. Або ми можемо запустити копію поточної кампанії на інші геоналаштування, наприклад, інші міста, інші регіони або навіть інші країни. Або запустити кампанію з іншими креативами, е, саме по оформленню, але всі інші налаштування залишити без змін. Також варто розібрати фактори успіху цієї кампанії, які креативи використовуються, е, ваш офер, ключові переваги, які були вказані в рекламі, параметри таргетингу, які були використані, наприклад, інтереси, геоналаштування, плейсменти і так далі. І який продукт і посадкова сторінка були в цій кампанії, тому що це напряму впливає на результат. Далі потрібно запустити більше кампаній з подібним або таким самим офером на ту саму посадкову сторінку, перерозподіляючи бюджет на ті рекламні кампанії, що дають результати, як ми це розібрали вище. Чином ви знаходите, ну, так звану чорну скриньку, в яку ви кладете купюру в сто доларів, і через деякий час там з'являється дві-три таких купюри. Є ключовий результат від впровадження зведених таблиць такого формату, які мої колеги, з якими я працював в пі ар плюс, вони називали їх таблиця Меджік. Пункту я хочу додати, що коли ви запускаєте рекламу, ви отримуєте також базу контактів з рекламних кампаній, які залишили реєстрації по, ну, достатньо невисокій вартості, яка знаходиться в ваших допустимих межах. І нагадаю, що ви дуже швидко вимикаєте рекламні кампанії, що дають дорогі реєстрації. Вам потрібно працювати з цією базою, залучаючи її на інші продукти вашої компанії, щоб таким чином ви змогли збільшити ваші продажі ще на тридцять-п'ятдесят відсотків. Але де вашій команді взяти час на роботу з базою?
Дивіться наступний пункт, і ми знайдемо час для вас і вашої команди. До речі, це відео входить в серію відео про наскрізну аналітику в Google Таблицях. В описі цього відео є посилання на відповідний плейліст. Зверніть увагу на відео, де я розповідаю про п'ять ключових переваг таблиці Меджік. Посилання на це відео також буде в описі. На цьому все. Успіхів вам і високих прибутків!